Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хочу показати, як розблокувати магнітолу, саме якщо ви не знаєте код своєї магнітоли. Ну, я вже код своєї магнітоли знаю. Я його спеціально записав на магнітолі, щоб не забутися. От, якщо ж у випадку, наприклад, чи ви купили магнітолу іншу, поміняли, чи от просто забулися, у вас цього коду немає, що вам потрібно зробити? Ось на такому штрих-коді є ось в рамочці Security. Це security код, який потрібно ввести в додаток. Я вам потім покажу запис з телефону програми, в якій ви вводите цей код і отримуєте ваш код розблокування. Як цей код розблокування ввести в авто, ось тут буде посилання на відео. Я теж це показував, як це зробити. Зараз конкретно як знайти от ваш код розблокування. Також ще знаю один із нюансів, ну, наприклад, якщо у вас немає цієї наклейки, то зажати на магнітолі 6.1 і на дисплеї з'явиться прекод, який потім потрібно також ввести в додаток. Отже, запам'ятали тут W595, от, і в результаті програма повинна видати мені ось такий код. Зараз це провіримо. До речі, також всіх запрошую в свою групу у Фейсбуці, посилання буде в описі. Також дивіться інші мої відео про 3D принтинг. Ось в мене є додаток Renault 5.0, я його скачав у Play Market. От, заходимо в нього, одразу бачимо запит Your Radio Code. Тобто програма запитує саме наш цей security код, який я щойно показував у відео. От в мене це. Ось нажимаємо вправо знизу зелена клавіатура і на клавішах, на кнопках набираємо вже свій security код. Тут у мене W595. Тиснемо ОК. Дивимось маленьку рекламу, її можна закрити. От, і от 3404. Те, що в мене було на, ну, вже заздалегідь я знав. Отак от програма працює. Користуйтесь, дивіться також всі інші мої відео. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь.